Апаратура з автобіта. На автобіті ж ти купляв, да, його?
Да. Та я ще по ньому нічого не робив, він мене, я його привіз, він в мене так і стояв. Я ще його взагалі нічого по ньому.
Ну ти ж неділю назад десь його купив, да?
А?
Неділю назад купив десь.
Я його купив ще перед отпуском, коли я їхав в отпуск. Я його купив і проплатив, він стояв. Потім ми тільки його забрали. От якраз сьогодні серія виходить по ньому.
А, да?
Да. Так що все чітко буде.
Ну, бомба.
Я взагалі нічого ще не робили по ньому.
Коли продавати будеш? Подписота буде в продажі апаратура.
Та мене, поняв, в мене самого машини зараз немає. Навірно, поки ми сам поїду. Дуже робив, наріз твою морді, всі діла.
Ну, якщо хтось предложить, чуєш? Да, я бачу, я ж це знімаю якраз.
На полных щах, вентиляция сидений, блин, этот самый, все, полный фул.
Да, комплектація тут хороша, ну.
Просто не хватает черного потолка тут, типа, по факту. І все. 3,5 тонни він тягне, значить він буде свою роботу виконувати.
Скажи, да, не, нормальна апаратура.
Та ні, ми його підняли, він сухесенький, без всяких вообще нюансів. Поняв? Вообще, тупо просто без нюансів. В нього зараз нюанс один, це я заказав 40 євро стоїть датчик положення пневмобалона.
На пневму? Ага.
Да. Тому що пневму поміняли, а датчик старий поставили, він, походу, не срабатує. Ми зараз поміняємо датчик, зараз сразу так залазимо, масла, фільтра, все, редуктора, мости, все сразу это. У мене ж це вже поняв, як розходники стоять там.
Да, ну-ну-ну.
Отак, чик-чик-чик. А це все міняємо і все. І в принципі все чиназис. А що я сюди зараз тільки що валив тебе 180, то взагалі він навіть не чувствує.
Так що так от. Та ну, блядь, Таурек, ну, блядь.
Та що тим більше було звідти повний бак солярки.
Да. Да.
Да.
<laughs> Короче, кофеюємо пока.
Да.
Тачка буде в продажі скоро.